Поговоримо про розвиток сільського туризму у регіоні. Тим більше, що громадська організація «Спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні» у рамках грантової програми, а саме «Громадяни і парламент, демократичне представництво та ефективна взаємодія в умовах воєнного часу» у межах реалізації програми USAID «Рада. Наступне покоління» реалізовуватиме проєкти на Хмельниччині і ще, до слова, у Вінниці під назвою у Вінницькій області під назвою «Парламент для села. Представництво заради розбудови України». Отож, що передбачає цей проект, на яких засадах він реалізовуватиметься у громадах Хмельниччини і, власне, про можливості розвитку цього сільського туризму, від чого він залежить, ми запитаємо у експерта із розвитку туризму у громадах, у члена спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму Сергія Толстіхіна, який зараз з нами перебуває на прямому зв'язку. Слава Україні, пане Сергію!
Героям слава!
Дякую, що долучилися. Судячи із того, що позаду у вас така от картинка, маю сказати, що припущення таке глядачам, ну і, власне, ви скажете, чи то правда знаходитеся у своїй хатинці мандрівника?
Саме так. І <clears throat> сьогодні нарешті радію теплій погоді, бо е, вчора знову почало заливати дощем, а в нас така мега-толока на Бакоті має завтра бути, та так всі розпереживалися, але погода поправилася, погода нам сприяє, так що завтра будемо мати багато роботи.
Власне, до толоки можуть. Бачите, ми так трішки відійшли від основної теми, але хай вже глядач простить нам цю таку дещо вільність у спілкуванні. Проте до толоки можуть долучитися усі бажаючі, чи це тільки така місцеві мешканці?
Е, я вам скажу, що, власне, що більшість не місцевих мешканців має приїхати. Окрім того, є така трошки проблема, що бажаючих стільки, що ми навіть не знаємо, як організувати трансфер всіх. Багато дуже з Хмельницького хочуть приїхати, і ну, наразі зголошено вже майже там під п'ятдесят людей. Ось, так що, ну, дійсно буде в нас така мега-толока.
Круто, круто. Якщо так багато бажаючих, то я думаю, що ви можете організувати, стати таким ініціатором подібної толоки і за межами Бакоти. Але давайте не про це далі поговоримо, все-таки про цей проєкт, який планують реалізовувати у нас на Хмельниччині. Як довго ви його виборювали, перемогу, скажімо, разом із Вінницькою областю? Ось такі буквально декілька слів про це.
Е, ну, якщо чесно, я не знаю, скільки ми його виборювали, бо проект писали інші члени нашої команди, і я був вже залучений, власне, на етапі реалізації. Е, дякую, що ви озвучили цю довгу назву, бо я так переживав, як її маю запам'ятати. <laughs> Я, я постараюся...
Знаєте,
Так, так.
будь ласка, продовжуйте, пане Сергію.
Так, так. Постараюся так, як то кажуть, для простих людей пояснити ті всі розумні слова. Дивіться, яка зараз є проблема, що багато сільських садиб, які діють на ринку сільського зеленого туризму, вони, по суті, діють неясно за якими нормативно-правовими документами, бо в нас нема закону про сільський зелений туризм. В Європі в цілій є, в нас нема. Хто держава хоче більше, щоб ми, знаєте, реєструвалися як власники готельного бізнесу. Ну, це ж не готельний бізнес. У нас немає мерів, персоналу.
Угу.
Зазвичай це сільські звичайні люди, вони є персоналом, так? Хтось діє згідно закону про сільське особисте селянське господарство, де взагалі толком нічого не окреслено, що можна надавати послуги, які не можна. В цілому сказано, що там про зелений туризм, так? І ця якби сфера не, не врегульована законодавчо. І з огляду на це багато потенційних навіть власників садиб, вони трохи бояться починати цей бізнес, бо починають, ой, зараз податкова прийде, нам скаже нам податки платити, так? Ну, звісно, я за платіння податків, але я за те, щоб оподаткування сільського зеленого туризму було якомога більш пільгове, чітко окреслено, і щоб люди якби не боялися цим займатися. І, власне, зараз спілка сприяння сільського зеленого туризму якби напрацювала такий, можна сказати, нормативний документ, законопроект про сільський зелений туризм. Але, знаєте, ну, одна голова розумна добре, а чим більше розумних голів, тим ще краще. Тому ми, власне, хочемо реалізувати цей проект. По-перше, ми хочемо провести анкетування тисячі людей по Україні, дотичних до розвитку сільського зеленого туризму, зібрати тисячу, можна сказати, думок в чотирьох сферах. Перше, це власники садиб. Люди, які вже, як то кажуть, собаку з'їли на сільському туризмі, вони знають цю сферу досконало, щоб вони в анкетуванні вказали, які їх болі турбують, як вони більш хочуть цей закон бачити і таке інше. Друге, це представники органів місцевого самоврядування. Так, вони з свого боку хочуть певні, щоб були в законопроекті штуки. Звісно, вони хочуть, щоб було це оподатковано якимось чином, щоб податки надходили в місцевий бюджет. Третя група – це експертне середовище, так? Четверта група – це так би потенційні власники зелених садиб. І ми, власне, хочемо цих всіх людей проанкетувати. Два, хочемо створити в наших цих областях робочі групи, куди зібрати, власне, представників цих груп і, ну, як то кажуть, за чашечкою кави щиро все обговорити, почути один одного, так? І в результаті хочемо в цей законопроект якби вже включити в ці наші пропозиції, і вже не будемо казати, що це якась одна з організацій його опрацювала, а так якби максимально широко представлені в цьому законопроекті думки всіх учасників. Ну і хочемо, головне, що запросити до цих зустрічей народних депутатів з наших областей. Ми вже їм надіслали листи запрошення, вже від, від них, від деяких з них є відгуки, що вони залюбки долучаться до нас, бо законопроект приймати їм, народним депутатам, так? І ми на, їм на стіл хочемо покласти вже от нашу пропозицію, а вони, їхня, можна сказати, вигода, ну, вони, ми ж все ж таки їх виборці, так, і вони, і ці, ми, потенційні виборці, побачимо, що дійсно от наш депутат цікавиться нами, допомагає нам, чує нас. Ну і йому добре, що, ну, скоріш за все, буде на нього голосувати.
Цікавий підхід, направду, знаєте, такий мудрий, виважений, я б сказала. Скільки триватиме реалізація цього проєкту? За який час плануєте ось і анкетування провести із представниками сільського туризму нашої України, і ось внести поправки у цю, у цей, ще рано казати, законопроєкт, у цю таку закон, так, так, пропозицію до законопроекту, цю от нормативну правову базу, яку ви собі там напрацювали.
Позицію законопроекту.
Скільки часу займе це все?
Ми хочемо, якщо чесно, максимально більше, максимально повно провести всі заходи до початку літа. Тобто, насправді, у нас є там менше навіть півтора місяця, а загалом до кінця літа, тобто до вересня, щоб ми вже закінчили з цим проектом.
Угу. І ви співпрацюєте зараз із вінницькими колегами стосовно у цьому напрямку, наскільки я зрозуміла?
Так, так. Анкетування ми будемо проводити по території всієї України, але оці робочі зустрічі, реальні зустрічі робочих груп вживу, не онлайн, за круглими столами передбачені, власне, в Вінницькій і Хмельницькій області. Так, ми з ними співпрацюємо дуже тісно, щодня спілкуємося. І, знаєте, ми навіть навмисно обрали ці дві області не просто так, бо, ну, якщо говорити про сільський туризм, відразу там Закарпаття, так, Карпати. Але, власне, ми не обрали ті області, бо вони і так вже добре знають, вони, ну, так би мовити, занадто круті. А ми обрали, власне, наші області як такі, що е, ну, мають велике поле для маневру, мають куди рости. І тут сільський зелений туризм знаходиться, ну, майже в такому початковому стані, так? Тому е, важливо почути, показати, що в розвитку сільського туризму е, важливі не тільки ті традиційні, як я кажу, рок-зірки, так, е, ті регіони, а теж інші області України, в яких, ну, надзвичайно великий потенціал для, власне, розвитку сільського туризму.
Які м, підводні камені ви зможете е, побачити от на шляху реалізації цього проєкту? Е, можливо, м, там нерозуміння до кінця того, наскільки це круто розвивати сільський туризм тих самих народних депутатів, чи то місцевого самоврядування громад, чи от що ви, скажімо так, боїтеся, так, які виклики можуть статися на вашому шляху?
Ну, знаєте, я думаю, перше, що місцева влада, вона часто вважає, що туризм – це такий фантик якийсь, який не приносить багато коштів, але має певну гарну обгорточку і відноситься трохи так, не знаю, зневажливо до е, туризму, сільського туризму, так. Е, вони хочуть, щоб завод великий побудували, інвестор зайшов на там двісті робочих місць, а вони не розуміють, що самозайняте населення, яке не просить субсидій, яке мало того, що, ну, як я кажу, само себе зайняло, але навіть дало роботу своїм сусідам. Сусіди роблять якусь крафтову продукцію, варять варення, будь-що, прибирають, готують їсти, що це і є основа економіки.
Польща чому так потужно вирвалася в лідери економічні? Тому що вони ставку в дев'яностих зробили на розвиток малого і середнього бізнесу і мікробізнесу, так? І він дуже диверсифікований. Якщо багато країн в них там домінувала там вугільна промисловість, яка раптом збанкрутувала, ну то важкий удар. А, наприклад, поляки в цьому плані дуже молодці, і ми, власне, боїмося, що місцева влада, ну, ми це вже бачимо, що відноситься дещо зневажливо. Ну, ну що там та садиба, ну там бабця та приймає туриста, то це ж несерйозно. Другий ризик, я вважаю, небажання чути одне одного. Багато раз стикалися, що гравці туристичного ринку, ну кожен думає, що якщо він, ну я самий розумний, якщо ви там мене кличете, я сам, ви, ви мабуть, якісь гроші вже за це хочете. На, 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 на що ви взагалі чіпаєте той законопроект? Я собі в чорну працюю, нічого не плачу, ви що тепер захочете мене податки заставити платити? Ну ні-ні-ні, ребята, так не піде. Оце і певний ризик, що люди не, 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 не хочуть співпрацювати, так? І ну, не розуміють, що врегульовано нормативний акт, і що спати спокійно, не бояться, що до тебе зараз прийде податкова і тут тебе оштрафує. Ну це ж, я вважаю, дуже добре, щоб так було.
Я сподіваюся, що зі всіма викликами ви справитеся і ці побоювання, скажімо, ну, які мають направду підґрунтя, будуть подолані і вони зникнуть із вашого шляху. Крім того, що цей проєкт і розвиток сільського туризму, направду, у сільській місцевості, ну, власне, вибачте за тавтологію, це дуже круто, особливо в умовах воєнного стану, адже знаємо, що багато внутрішньопереміщених осіб зараз проживають у громадах, і їм потрібно як працювати, мати певні робочі місця, так і е, психологічно підтримку знайти, психологічно, емоційно розвантажитися так в умовах війни. Тому, направду, має майбутнє цей проєкт, і я впевнена, що вам все вдасться, якщо потрібна підтримка. А, до речі, чи скористалися ви підтримкою юристів? От коли цей нормативний акт складали, коли вносили такі, скажімо, свої поправки до нього, чи користувалися ви послугами юристів? Чи є вони у команді?
Я, знаєте, захотів тільки що пожартувати, що ми скористалися послугами штучного інтелекту і в чат джі пі ті забили форму і нам.
О, це ви даремно.
<laughs> Ні, насправді при... Насправді працювали професійні юристи, і, і наша пропозиція цього закону, вона дуже фахово, правильною мовою юридичною розписана. Тут працювала команда дуже хороших юристів.
І нехай ця от нормативно-правова база, над якою ви зараз працюєте і ще будете вносити допрацювання саме протягом реалізації цього проєкту, виграє, реально її підтримають і все нехай у вас вдасться. А ми будемо слідкувати за тим, як вам ведеться, якщо потрібна підтримка, будь ласка. Ще, можливо, щось варто сказати, щось підсумувати, пане Сергію?
Хочу буквально останній штрих, що дійсно, як ви сказали, цей рік, мені здається, буде характеризуватися от сільського туризму як реабілітаційний.
Так.
Ми вже бачимо великий такий певний запит, телефонують люди, які, власне, і внутрішньо переміщені особи, і, знаєте, людей, яких торкнулася війна, стає все більше і більше. Від безпосередньо осіб, поранених на війні, наших воїнів-захисників, так, до їх сімей, які мають психологічні травми. І, власне, ми е, плануємо теж проведення такого літнього табору в нас для дітей е, з сімей переселенців і з військових сімей. Тому абсолютно точно підтримую ваші слова, що от для е, хороша перспектива для розвитку сільського туризму цього, цих років це буде, власне, такий реабілітаційний, відновлювальний туризм. А де ж найкраще відновлюватись, як не на природі, в селі, так, поруч з річками, півниками і природою. Так.
Дякую, пане Сергію, дякую, що долучилися, і бажаю, аби завтрашня толока пройшла на ура, аби погода тому посприяла і люди зробили досить чудову благородну справу, прибравши довкілля.
Дякую.
День землі завтра маємо, так? Це так символічно цю дату зібралися для толоки чи ні? Чи це якось так співпало?
Десь, десь співпадіння, але десь і заплановано, так.
Дякую. Добре, дякую. Відпускаю вас, пане Сергію. Дякую, що затримали ще на трішки, розповіли нашим глядачам цікаву інформацію. Нагадую, що спілкувалися, шановні, ми із Сергієм Толстіхіном, це експерт із розвитку туризму в громадах, член спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму. І сьогодні поспілкувалися про те, що громадська організація спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні у рамках грантової програми ем, все-таки реалізовуватиме проєкт «Парламент для села. Представництво заради розбудови України» як у нашій області, так і у Вінницькій області. А ми за цим пильно слідкуватимемо. Успіхів вам!